Компанія AUTOFOCUS, і в нас є нове надходження. Це у нас Audi S3 17 року, повний привід, 2 літра, ось такий ось чудовий синій колір. На дисочках, роздвоєний вихлоп, все як має бути, просто правильно S3. Вона ще у нас на гарній комплектації, повний безключовий доступ, датчик мертвої зони, чорний шкіряний салон, чорна стеля з люком, преміальна музика Bang Olufsen. Вона у нас на ось таких ось сидіннях, на ковшах, потім S-руль, автосвітло, автодощ. Потім, що у нас ще є? Круїз, LED-щиток, камера заднього виду, виїзний моніторчик з CarPlay, навігацією, підігріви, двохзонний клімат, коробочка S-тронічок. Все як має бути, старт-стоп, система старт-стоп, вибори режимів руху. Повністю ось такий ось ідеальніший стан автомобіля. Вона у нас в дуже гарному стані, обслужена, без задирів, без нічого. Тому приїжджайте до нас у торгівельний центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS. Зробити тест-драйв і придбайте цю красуню саме собі.